Вітаю! Ми підсумовуємо події п'ятниці двадцятого вересня. Сьогодні розповімо вам про таке. На порозі епідемії за останній тиждень на гострі респіраторні захворювання занедужало понад п'ять з половиною тисяч мешканців області. Зібрати докупи у Львові презентували каталог, присвячений історичній постаті козака Мамая. На порозі епідемії за останній тиждень занедужало на гострі респіраторні захворювання понад п'ять з половиною тисяч мешканців Львівщини. Особливо епідеміологів непокоїть ситуація з дітьми віком від семи до чотирнадцяти років. Серед львівських школярів майже пів тисячі недужих. Це уже близько до епідпорогу. Якщо до кінця місяця кількість перевищить півтораразовий бар'єр, медики рекомендують обмежити заняття у школах.
Сезонний спалах захворюваності на гострі респіраторні інфекції у вересні завжди спричиняють перепади температур, кажуть медики. Крім того, до шкіл і садочків повернулися діти і відбувається обмін інфекціями. Саме тому найскладніша ситуація серед львівських школярів.
Ми практично на пор-, на, досягли епідемічного порогу, але це не значить, що це створює якусь зараз певну загрозу, це створює єдине, що це відповідно повинна бути насторога, як зі сторони батьків, так і зі сторони педагогічних колективів, тому що однозначно треба звернути увагу на таку ситуацію і враховувати ті профілактичні заходи, які ми постійно рекомендуємо.
Наразі вірусу грипу немає. Швидше за все, відчутний ріст захворюваності слід очікувати наприкінці року. Уражати галичан будуть старі знайомі віруси типу А – Каліфорнія, так званий свинячий, типу Б – Вікторія і новий штам Массачусетс.
Імунітету ми проти грипу Б на сьогоднішній день ще не маємо. Ніхто цього Массачусетс, але знову ж це не говорить про те, що нас очікує щось надзвичайне. За своїм типовим складом завжди вірус грипу Б викликає трошки легший, м'якший перебіг захворювання на грип, ніж грип А. Тому якихось надзвичайних подій, епідемії, пандемії вчені на цей епідсезон дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого року не прогнозують.
Торік на грип та ГРВІ перехворів кожен шостий мешканець Львівщини. Зафіксовано вісім смертельних випадків від грипу. Краще, ніж вакцинація, захисту немає, кажуть епідеміологи. Імунітет після щеплення має виробитися в організмі за два тижні. Особливо про захист треба подбати літнім людям, тим, хто часто хворіє, тим, хто працює за великої скупченості людей. До аптек вакцини надійдуть за два-три тижні. Вартість найдешевшої ваксигрип – від сімдесяти шести гривень.
Куди зникли гроші на Львівщині? Черговий скандал пов'язаний з держказначейством. Цього разу там зависли гроші, призначені на фінансування мікропроектів. В обласній раді обурені, мовляв, ці кошти навіть не належать державі. Їх збирали місцеві громади на власні потреби, а тепер не можуть отримати.
Відсутність грошей в казначействі загрожує зривом обласної програми мікропроєктів на дві тисячі одинадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки. Про це повідомив заступник голови обласної ради Валерій П'ятак. За його словами, ситуація, яка склалася в області з виконанням бюджетів базового рівня, а також непроплата казначейством коштів на виконання програми, загрожує недофінансуванням мікропроєктів, що підриває довіру територіальних громад. На виконання цієї програми ми не просили коштів держави, це виключно гроші територіальних громад. Зараз ситуацію доведено до абсурду. Громада збирає кошти для фінансування мікропроекту, кладе гроші в казначейство, а там вони зникають. З цим треба щось робити, наголосив Валерій П'ятак.
Зібрати докупи різні настрої, характери та епохи, але один творець у Львові презентували каталог, присвячений історичній постаті козака Мамая. Це своєрідний творчий підсумок художника Ореста Скопа. Цикл картин, присвячений цьому персонажу, він розпочав малювати ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Його присвятив трьомстам кобзарям, яких у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому знищили більшовики. Митець пообіцяв, що в пам'ять про кожного з них створить окрему роботу. За три десятиліття намалював двісті Мамаїв. Тепер спробував зібрати їх в одному виданні. Каже, пройшов через надзвичайно кропітку роботу, адже практично усі картини розпорошені по приватних колекціях та музеях світу.
Спершу художник взявся за тематику суто з творчої цікавості. Серйозним стимулом стала інформація, яку активно розпочали поширювати у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Виявляється, що у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році у Харкові більшовики знищили триста кобзарів. Тоді митець пообіцяв, що кожного з них символічно увіковічнить.
Знаєте, колись не було радіо. І ті кобзарі ходили і співали всі новини, і про колгосп, і про Сталіна, і про Леніна, і всякі такі, знаєте, цікаві речі. І вони були носіями інформації. І тоді зробили оцей з'їзд, зібрали і розстріляли, там, може, більше було, як триста, ну так умовно говорить триста. І мені прийшла ця ідея, що я хочу намалювати на кожну душу страченої людини одну картину. От так я вже більше тридцяти років це роблю.
Орест Скоп зізнається, скільки саме намалював Мамаїв, достеменно не знає, але це щонайменше двісті п'ятдесят персонажів. Тепер вирішив зібрати їх докупи в одному каталозі.
А ця книжка – це тільки цей момент, що я міг зібрати, тому що я колись не задумувався над тим, ну, що буде така книжка. Ну, тобто для мене був факт створення цих е, картин. Так? А коли воно вже зараз була можливість цього видання, я почав збирати. Це досить довга, кропітка робота. Знаєте, вони роз'їхались по всьому світу.
Орест Скоп говорить, козак Мамай завжди був популярним в українців. У них в хаті висів його портрет. Коли козак ішов з дому на війну, полотно повинно було відганяти злих духів.
Рекордна підготовка українських навчальних закладів до нового навчального року та комунальних об'єктів до опалювального сезону – це результат, сформульований президентом нової концепції регіональної політики. Найголовніша проблема регіонів – кожен рік, кожен квартал – пошук грошей для поточних робіт і нових проєктів. Відтепер цьому сприятиме фонд регіонального розвитку. Розмова навколо його створення точилася двадцять років незалежності, і лише зараз він почав працювати. Після обрання Віктора Януковича президентом при Міністерстві охорони здоров'я було створено інженерно-технічний центр, який тепер дбає про об'єкт інфраструктури. У дві тисячі тринадцятому робили штучне дихання корпусам медуніверситету.
Були відремонтовані навчальні корпуси та гуртожитки для студентів. На цих об'єктах були проведені загальнобудівельні роботи, оздоблювальні роботи. Для того це було для покращення умов проживання студентів та їхнього навчання.
А Міністерство освіти отримало допомогу до першого вересня.
Президент Украины Виктор Федорович Янукович поставил одной из задач перед властью – это создать комфортные условия для работы учителя.
Школа номер двісті п'ятдесят шість отримала гроші вперше не на щось одне – дах або туалети.
Замінили вікна нові, тепер теплі, відповідно, далі батареї опалення і плюс водовідведення і водопостачання.
Текущий ремонт проведен на сто процентов, капитальный ремонт на девяносто восемь процентов.
Ремонт, капітальний ремонт і навіть реконструкція – це найпозитивніші приклади. Цю нову школу було побудовано всього за два роки.
Это абсолютно э, полностью государственное строительство, это бюджет города. И на последних этапах строительства школы была помощь Кабинета министров.
Державний фонд регіонального розвитку має запрацювати на повну потужність у дві тисячі чотирнадцятому році. За словами президента, таким чином нинішня влада поставить нарешті крапку в питанні фінансування регіональних проєктів.
Кращі у професії львівські аптекарі перемогли у двох з п'яти номінаціях цьогорічного загальноукраїнського конкурсу «Панацея». Це професійна нагорода учасників фармацевтичного ринку України, володарів якої визначають за результатами комплексних маркетингових досліджень.
Представники однієї з найпопулярніших аптек області отримали нагороди напередодні професійного свята. Його українські фармацевти відзначають кожної третьої суботи вересня. Почесну премію «Аптекар року» виборола львів'янка, завідувач аптеки «Знахар», що на вулиці Богдана Хмельницького Наталія Романишин. А кращою аптекою року на Львівщині названо «Знахар номер два», що на вулиці Городоцькій.
Дуже були задоволені, як спочатку не могли повірити, що це дійсно ми, але Ми, ми робили, напевно, все для того, щоб ми попали в ту номінацію, і, відповідно, ми її виграли. І ми дуже задоволені і будемо прагнути до нових, до нових перемог.
В колективі аптеки-переможниці працює шістнадцять фармацевтів та провізорів. Кожен обрав професію за покликанням.
У нас найбільша мережа рахується, дуже багато найменувань, кілька тисяч порядку. Відповідно, ми мусимо знати і замінники, відповідно, відразу, щоб людям допомогти. Не хочуть багато, є пенсіонерів, які не будуть ходити по інших аптеках, шукати ліки, а просять заміни. І, відповідно, ми хочемо так само їм допомогти, зробити ці сірі будні якось кольоровішими для них.
Критеріїв оцінки у номінації кілька. Однак найголовніше – якість лікарських засобів і якість наданих аптекою послуг. Ці складові успішної діяльності аптеки виокремлюють і львів'яни.
Ми приїжджаємо з району, ми тільки робимо закупи в тій аптеці, бо нам тут дуже обслуговування подобається. І тут, звичайно, що нижчі ціни.
Високий рівень обслуговування, дешеві ціни і е, великий вибір.
Ідеальний аптекар повинен бути, по-перше, людина з вищої букви. Звичайно, знахар на вищу, на голову, на порядок, скажімо, вище від остальних аптек.
Сьогодні в галузі працюють понад триста п'ятдесят тисяч фармацевтів та провізорів. Участь у конкурсі «Панацея» зазвичай беруть усі учасники фармацевтичного ринку України. Тому нагорода, яку вибороли львів'яни, дуже почесна серед колег по цеху.
Понад дев'яносто учасників зголосилися цьогоріч до участі у конкурсі промоції львівського підприємництва «Обличчя міста», який проводять уже чотирнадцятий рік поспіль. До фіналу вийшли двадцять шість компаній, які змагалися за перемогу. Інколи обрати було настільки важко, що в особливо престижних номінаціях у лідери виривалися дві компанії. Заслужено обличчям міста у номінації «Львів торговий» стала мережа торгових центрів «ВАМ».
Враховуючи те, що ми кожних два роки в нашому місті Львів будуємо сучасні торгові центри, і ми надіялися, що все-таки нашу працю, працю нашого колективу оцінять гідно. І якщо до вашого відома, хочу довести, що в грудні місяці ми здаємо наступний торговий центр в районі мікрорайону Левандівка.
Серед номінантів такі відомі компанії, як популярна у Львові вже більше десяти років мережа аптек «Знахар», переможець у номінації «Львів медичний». Гран-прі, визнання експертів та львів'ян отримала корпорація «Електрон». Усім відомий новенький трамвай, що з'явився на вулицях Львова, а також комунальна машина і нова модель швидкої, яку виготовили працівники концерну «Електрон».
Сьогодні переможці всі, оскільки ми сьогодні на переходимо в новий етап виробництва, в новий етап спілкування єврородину. Нам треба добре, гарно підготуватися. Ми, правда, вже там давненько, але сьогодні вимоги збільшуються і від нашого виробництва залежить обличчя нашого міста.
Особливості цьогорічного конкурсу – це в збільшенні кількості учасників і в збільшенні аудиторії тих, хто голосував. Вперше цього року в інтернет-голосуванні прийняло шанувальники претендентів з дев'ятнадцяти країн.
Учасники фіналу конкурсу «Обличчя міста» оцінювали як експерти, так і львів'яни. Опитування проводили поміж двадцяти тисяч користувачів інтернету.
Магазин «Кераміка», що на вулиці Промисловій, шістдесят, радує своїх покупців цікавими акціями. Учора там серед них розіграли чотири крани, сертифікати по чотириста гривень та гідромасажну ванну. За останні півроку вже другу.
Друга акція в нас відбулася якраз за проханням про покупців. Я думаю, що, я думаю, що варто чекати кожного кварталу якийсь розіграш. Акція тривала півтора місяці. Ми анкеток не перераховували, але приблизно десь більше ста п'ятдесяти анкеток було.
На розіграш призів завітало майже п'ятдесят людей. Зоряна Тарасюк магазин «Кераміка» відвідує вже два роки. Каже, найбільше її вражає асортимент товарів, а тепер ще й подібні акції. Учора вона виграла грошовий сертифікат.
Якщо користуєшся послугами чи то магазину, чи то іншого закладу, і час від часу влаштовуються такі акції, це є досить приємно. Тому що любий, любий приз, любий сюрприз для людини – це є, звісно, позитив і приємні враження.
Проте головний приз – гідромасажну ванну, вартість якої майже тридцять тисяч гривень, отримав Юрій Іваночко. Чоловік каже, почути своє ім'я не сподівався. Відтак перемога для нього удвічі приємніша.
Ну, враження, чесно кажучи, несподівано, тому що м, прожив я ще не дуже довго, але халяви ніколи, так би мовити, не було в мене. Ну, вражений, чесно кажучи. Ну, несподівано. Перш за все, це несподівано. Подобається мені тут. М, Основна причина, чому роблю тут покупки, це великий вибір тут. Ну, тобто від плитки до там дверей.
Окрім цього, усі, хто прийшов на розіграш, також отримали й дисконтні картки зі знижками від трьох до семи відсотків. Аби взяти участь в акції, відвідувачам магазину потрібно зробити покупку на більш як тисячу гривень. Відтак працівники кераміки закликають львів'ян не пропустити свій шанс отримати якісні призи від магазину.
І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. До побачення.